Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 24 глава, з 34 по 44 вірш. Сказав Господь: Амінь, кажу вам, не промине покоління це, як усе це буде. Небо і земля проминуть, слова ж мої не проминуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Бо як було у дні Ноя, так буде і пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег. І не зрозуміли, поки не прийшов потоп і не забрав їх. Так буде і пришестя Сина Людського. Тоді будуть двоє на полі, один береться, а другий залишається. Дві, що мелють на жорнах, одна береться, а друга залишається. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але ось що знайте, якби знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому й ви будьте готові, бо в годину, в яку не думаєте, Син людський прийде. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.